Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії Любомир. Отже, перше запитання у нас до Любомира. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Шостому.
У вашому класі багато учнів?
Достатньо.
А ви, Юра, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Максиме, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
Хлопців.
А з математики?
Теж у хлопців.
А ви, Богдане, що зазвичай робите на перервах?
Роблю домашнє завдання, ходжу до їдальні.
Ви, учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Дмитре, чим зазвичай годують у вашій школі?
Піца, картопля, суп та пиріжки, а ще піца.
Думаєте, це <laughs> достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Любомире, а ви їсте у їдальні?
Інколи їм.
А скільки разів на день?
Ну, в принципі, буває один, буває два.
А що вам там подобається?
Піца, інколи супчик.
Юра, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні, ніколи.
Максиме, а вас викликали коли-небудь до директора?
Так.
Це взагалі страшно?
Не дуже.
А ви хотіли б стати директором?
Так.
Чому?
Ну, хотілося б навчати дітей більшому.
Як ви вважаєте, Богдане, працювати директором важко?
Так, важко, адже треба керувати всією школою.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Навіть не знаю, це дуже важке питання.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведучий Олександр. До зустрічі у